Євангеліє на щодень, 8 червня, Мт 5, 27, 32. Ви чули, що було сказано: не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожен, хто дивиться на жінку з пожаданням, той вже вчинив перелюб з нею в своїм серці. І коли твоє праве око тебе спокушає, вирви його і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло вкинуто в пекло. І коли твоя правиця тебе спокушає, відітни її і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло пішло в пекло. Сказано теж, хто відпускає свою жінку, хай дасть їй лист розвідний. А я кажу вам, хто відпускає свою жінку хіба у випадку розпусти, той робить з нею перелюбку, і хто взяв би розведену, чинить перелюб. Якщо людина не захоче покинути гріх, то навіть Бог тут не зарадить. Людина мусить сама захищати свою душу. Ніхто не може зробити цього замість неї. Метод боротьби зі злом той самий, що і століття тому. Особисто радикально, добровільно втрачати, щоб отримати. Втрачати око, якщо якісь знання роблять вас гіршими. Такі знання не варто здобувати, краще бути невігласом, але після смерти прокинутися на небесах, ніж стати ерудитом та опинитися в пеклі, втрачати руку правицю, якщо якась дія спонукає вас скочуватися в безодню зла, таку дію також слід негайно припинити, краще бути бідним, ніж багатим, вільним і безпечним, ніж поневоленим і заляканим. Господи, дай мені силу радикально відмовлятися від усього, що забирає від мене життя вічне.